Троє Михайлюків в одному класі. Цього року Івано-Франківська загальноосвітня школа номер десять поповнилася сто сорока шістьма першокласниками. Троє з них мають прізвище Михайлюк. Віктор, Олег та Владислав трійнята вчитимуться в одному класі. Тож у класного керівника Лесі Мінтяник непросте завдання – найперше навчитися розрізняти близнят.
Шість років тому подружжя Михайлюків, старшого оперуповноваженого обласного У М В С Петра Дмитровича та інструктора з фізичного виховання дитячого садочка Оксани Іванівни, народилися трійнята. З перинатального центру породіллю разом із синочками перевели в обласну клінічну лікарню, де вони пробули місяць. На щастя, діти одужали, ростуть міцними та енергійними. Хлопчики відвідували дитсадок, в якому працює мама, готувалися до школи. І ось перше вересня Віктор, Олег і Владислав у вишиванках із квітами разом з однокласниками на святковій лінійці в десятій школі. Поруч їхні батьки, щасливі, усміхнені і дещо втомлені. Подружжя можна зрозуміти. У наш час одну дитину зібрати до школи – велика проблема, а тут одразу трьох першачків.
Насамперед важко для дружини, тому що їй саме більше приходить, враховуючи нашу складну роботу і обмаль часу. Ну, стараємося побільше побути з дітьми, хотілося б побільше це.
Для багатодітної сім'ї проблема житла як була найпершою відтоді, як народилися діти, так і залишається донині. Щоправда, в У М В С виділили однокімнатну службову квартиру, в якій подружжя досі не може закінчити ремонт. А від міської ради єдине, чого добилися, то це постановки Оксани Іванівни на квартирну чергу. Хоча на перших порах обіцянок було багато. Тому Михайлюки винаймають квартиру, що в нинішній час тягне немалі гроші. За той час, відколи з'явилися близнята, Петро Дмитрович виріс у посаді зі старшого опера до начальника підрозділу. Тож роботи і відповідальності в нього додалося. Нещодавно майор міліції повернувся з Луганщини, де в складі загону прикарпатських оперативників виконував бойові завдання в зоні проведення АТО.
Настільки було важко, по-перше, переживати за ним, щоб він там, щоб він прийшов здоровий і живий. Це просто ночі неспання, дні переживання. Діти ще п'ять хвилин питаються, де тато, і я їм не можу пояснити, де він, а кажуть, що на роботі. Ну чого так довго на роботі? Діти кожного дня питаються за татом. Так не як хлопчики.
Пані Оксана каже, що напередодні першого дзвоника діти помітно хвилювалися. Вони з нетерпінням чекали цього свята. А на святковій лінійці хвилювалися не тільки батьки й діти, а й класний керівник першого Д Леся Мінтяник. Їй уперше доручили керівництво першокласниками, а тут ще й трійнята.
Це взагалі мій перший клас, моє перше класне керівництво, так що все для мене нове сьогодні. Я боялася, що я їх буду, не буду розрізняти, але Але нічого, будемо вчитися.
Мама трійнят зізнається, що перед першим вересня розпитувала у синів, ким хочуть бути після закінчення школи. Поліцейськими, як тато, в один голос сказали хлопці.
Кажу, о, чотири поліцейські, я не, не потягну. Треба буде вже і мені переходити в поліцію.